Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні у нас головний герой — це камінь. Японський камінь бренда Yasunari. Yasunari whetstone. Одним словом, попався мені такий камінець на просторах нашого інтернету. <clears throat> Позиціонується як японський камінь. От, але, як бачите, все написано тут по-англійськи. Тобто, якщо він не японський, то відповідно якось він спозиціонований на європейський ринок. От, е, випускається от в такій цікавій упаковці з такою японською графікою. Така лінієчка у них двісті вісімсот, тисяча три тисячі, тисяча шість тисяч, дві тисячі п'ять тисяч і три тисячі, вісім тисяч, п'ять тисяч, десять тисяч. Одним словом, є вся лінійка. Е, інструкція на англійській мові. Значить, замочіть на десять хвилин, зафіксуйте, щоб він не рухався, спозиціонуйте лезо п'ятнадцять-двадцять градусів, рухайте від себе. Але якби техніка пропонується така, що pull back the blade to its starting position and repeat step чотири. Тобто не возюкати туди-сюди, а типа повернути і від себе знову. Використовуєте Yasunari Stone, Yasunari, камінь Yasunari з стабільною поверхнею, я так розумію, з рівною поверхнею. І поки працюєте, одіньте, одіньте рукавиці. Давайте розкриємо. Тут інструкція. Ага. То саме, що на коробці, лише є на німецькій і на інших мовах. Так, далі. Поїхали. Йде така резинова подложечка. От камінь запакований. От, і я взяв дві тисячі п'ять тисяч. Я хотів потестувати, власне, цей камінь е- з більш відомими каменями. Ну, подивитися, порівняти з іншими японськими каменями. І в мене от є п'ять тисяч Суїхіро. І, ну, дві тисячі немає, але є тисячі, тисяча Сігма або от три тисячі. От ці три е, каменя. Продовжуємо наші дослідження. Е, відмив я трошки камінець, бо камінці я використовую. Значить, от тисяча Sigma Select. Да? Бачимо ми зерно. Досить однорідне зерно. От. І це, от дивимося, Yasunari дві тисячі. Ну, тут якось дуже якісь огромні зерна і... Або це якісь агломерати, ну, не знаю, можливо, це просто новий камінь, тільки от, і тому він якось так виглядає. Ось, ну давайте попробуємо, це у нас три тисячі. Ну, три тисячі взагалі, Сігма міленька. Ну, чотириста, ну, десь приблизно хоча б, щоб ми зрозуміли, десь в якій ми градації знаходимося. Ну от, а це чотириста Сігма. І це от дві тисячі Yasunari. Ну, я знаю. По-моєму, вони десь так схожі трошки. Так, добре, давайте подивимося п'ятитисячну сторону. На біленька, на білому так не дуже добре видно. Ну, п'ять тисяч. А це от Суїхіро. Суїхіро. Суїхіро п'ять тисяч. Да. А це Yasunari п'ять тисяч. Ну, знаєте, от ці сторони якби схожі. Схожі на правду. Тобто це схоже, що це п'ять тисяч. От, ну, але от дві тисячі це щось зовсім не то. Тобто дві тисячі десь похоже на чотириста, а п'ять тисяч похоже на, на п'ять тисяч. Ну що ж, замочимо цей камінець. От, цю чарівну коробочку поки що відкладемо. Значить, дістаємо наш Yasunari. От він. Я Рекомендую всім зразу зняти фасочки хоча б трошки. Отак от. Почнемо з простої інструментальної сталі. От тут у нас є зеркало. Ми зараз, зараз на цьому зеркалі отримаємо і рисочку і подивимося, як заодно камінь працює. Я вже поточив трошки. Продовжуємо. Ну, камінь твердіший від кінга явно. От. Так, давайте це поміняємо місцями трошки. Ну так, поки він новенький, досить агресивно працює. Суспензія з нього йде. От. Давайте візьмемо цей от ніж. Теж на ньому зробимо. Ну, бере він і цю сталюку. Давайте змиємо. Так, хорошо. Це поточили. І давайте візьмемо цю от сталь. Просто цю з пили. Так, підмочимо трошки. Ну, теж її щось бере трошки, але слабше явно. Ну, спинку. Та ні, вроді їсть її. Ну і візьмемо цю стамеску. Давайте спинку зробимо. Ну, з фаскою легше працювати. Камінь твердіший.
Але гарно. Дуже гарно. Ну що, давайте дивитися мікроскоп. Ну от наша стамесочка, що нам показує рисочку яку. Тобто це у нас тут кінг, бачите? От він. Це скільки? двісті двадцять гріт. А це на цій напайці от така от риска. Ну, я би не сказав, що це, що це дві тисячі. Вот, а ну-ка давайте глянемо на цей ніж. Угу. Ну, така досить однорідна риска. Прилітають, звичайно, вони якісь такі е, зерна. От. Так, давайте на цій сталі. Що у нас? Ну, риска приблизно однакова кругом. І по різних сталях він працює досить таки. Так, тут ми не бачимо. Ну, цю я найменше точив. Тут на спинці може більше, да. От. Схоже. Камінь досить гарно спрацював. Після такої недовгої заточки він досить таки підзасалився, тобто йому треба якийсь dressing stone. Чимось його треба поновлювати. Наприклад, у мене є така наніва тверда, то можна нею кусочок. М, чудово. Чудово вона зриває з нього абразив. І давайте цю тверду сталюку ще раз попробуємо. О, та ти що? Ну це не схоже на дві тисячі, це такий досить грубий камінь, не знаю. Ну працює він шикарно. Тобто абразив, на відміну від цих от китайських, що продають. Тут чудовий. Так. М, да, зробив за бороду.
Так. Давайте глянемо. Здалось би трошки, щоб вона була однорідніша. От, але працює досить агресивно і не на дві тисячі однозначно. Передивимося риску на великому збільшенні. Ну це хороших так гріт, там я не знаю. Ну не гріт, ну не двісті двадцять, сто вісімдесят. А може і всіх двісті. Коротше, там не дві тисячі треба було писати, а двісті. А ну-ка. Тут от що? Ну, тут теж те саме. Дивіться, яка риска. Тут на збільшенні теж. О. І на стамесці. Давайте спинку глянемо. Ну, давайте, знаєте, що зробимо? Зараз е, попробуємо навести тисячу от на цьому камені. І ми візьмемо самий простенький оцей от, щоб швиденько це було. Оцей от ніж. Це зеркало вичистимо тисячкою і порівняємо потім. Тут може теж буде не чиста тисяча, тому що тут камінь дробиться. Ну, суспензія дробиться, мається на увазі. Ну, але ми подивимося зараз. Ну, риска інакша. Ну, вона трошки тоньше, чим та. Та де трошки тоньше, вона так конкретно тоньше. Не знаю.
Так, ого. Ця штука нам наробила слідів. Ця резинка. Ладно, давайте без резинки. Давайте пробуємо п'ять тисяч. Ну, після того грубого зразу пригнути на п'ять тисяч, це, звісно. Ну, що нам, давайте. Щось мені здається, що він теж так собі на п'ять тисяч працює. Що він грубше працює. Хоча працює гарно. Не знаю, може японці просто цю грідність вони якби теж дали в якійсь системі європейській. Тому камінь нема що сказати, ну якби якісно працює. Ну, цей досить швидко засалився. Камінець. Теж йому треба якийсь цей dressing stone. Ну, або він вичистив ту риску вже після двохтисячного, ну, умовно двохтисячного. Що у нас тут з рискою? Ну, досить агресивно спрацював камінь. Ну, але це, по-моєму, на п'ять тисяч не схоже. Ну, давайте ще поточимо. Може, у нас залишилась риска просто. Ну, от оцей, по-моєму, дав десь тисячу й дав. Ну, давайте подивимося, як він спрацює у нас по, по цій сталі. Тільки нічого ми не побачимо, тому що, тому що засалився він страшенно. Ну, чим його почистити? Ну, давай почистимо цим. Ну, цю сталюку він теж кушає. Це вже відчувається.
Ну, давай попробуємо. Да, цю сталюку він їсть. Ну, скажімо так, я думаю, що з інструментальними сталями вообще шикарно, дивіться. Так, а ну-ка цю. Цей швидкоріз. Цю сталюку взагалі на ура. Так, а ну-ка, стамесочка. Так, де той мій прицел? Так, так, десь. Ну, а це взагалі шикардос. Дивіться. Класно, що він тримає поверхню. Ну, шикарно. Камінь дуже гарно працює. І потім порівняємо з тим Суїхіро. Так, зализався камінь. Все. Треба поновлювати його. Давайте дивитися, да? Значить, давайте дивитися, що ж це у нас за п'ять тисяч там таких. Ну, досить однорідна така рисочка, ну це не п'ять тисяч, це, це напевно, ну, звісно, не така товста, як була та попередня, не така груба мається на увазі. Але от вона. Ну і що це? Важко сказати. Яка це грідність, важко мені сказати. Давайте ще на це глянемо. Ну, то це, чесно кажучи, на тисячу десь і виглядає.
І такі прилітають комети, он, бачите, грубші. Так, де ця наша риска? Так, на цьому. Ну, на цьому якось він тоньше спрацював. Але теж така вона досить таки груба і така агресивна риска. Так, і це. Ну, да. Важко назвати це п'ятьма тисячами, от чесно. І оцей от візьмемо. Що це у нас Суєхіро, да? Суєхіро п'ять тисяч. <clears throat> І хід інакший. Та все. Ну то не було п'ять тисяч, ну то ну, дві тисячі може. Хм. Окей, давайте проекспериментуємо. Ще от останній такий варіант зробимо. Дамо на цей притир суспензію от цього каменя. Да. Ну так вона теж тонка. Та ні, навіть ця суспензія, вона, по-моєму, грубше працює. Ну, зараз подивимося, що вона там понарізала після п'яти тисяч. Ну, да. От воно. Тобто на суспензії цій воно дало десь. Ну, дивіться, бачите? Ну, це не така була агресивна, як на самому камені. Але все одно це грубіше. Десь це не п'ять тисяч, це десь тисячі три, напевно.
Yasunari дві п'ять тисяч. Значить, от дві тисячі. У нас десь порядка вісімсот, я думаю, воно працює. Там шістсот навіть. Може навіть і чотириста всіх. Але дуже агресивно, на відміну від Нортона, воно просто гризе. І це десь, то, що тут заявлено п'ять тисяч, ну воно десь тисячі на дві працює. Але працює перфектно. Гарний абразив, гарний зйом, гарно тримає поверхню, що одна, що друга сторона. Камінь зачотний. Я, в принципі, з задоволенням буду таким водничком працювати. Вот. А я з вами буду прощатись. До наступних зустрічей. Купуйте якісні абразиви. Купуйте Yasunari. В принципі, непоганий, хороший камінь за свою ціну. Дає хорошу якість. Якщо в когось є якісь інші думки з цього приводу, або якийсь свій досвід, або ви поясните, чому у нас якби грідність не відповідає, прошу, пишіть, будь ласка, в коментарі. От, е, бренд якби новий, але, як на мене, досить якісний. Підписуйтесь на канал Столяр MustHave. І па-па!